Сьогодні неділя, 8 вересня, 9 ранку, і я виходжу на пробіжечку. Дивись, як це було. Go, побіг. Це місце сили Солом'янський ландшафтний парк, місто Київ. Давно я тут не був, сьогодні на пробіжечці. І зараз покажу вам, яка тут краса. Подивіться, як гарно. Який зелене місто Києві. Друзі, хто як вміє, так і бігає. От, кожен бігає по-своєму, кожен на своїй швидкості. Так люди теж бігають. Друже, тут є своя екзотика. Отакий чудовий фонтан, який побудували у 21-му році. Він так і ніколи не запрацював. І, напевно, вже ніколи не запрацює, тому що так воно в житті відбувається. Дуже популярний. Людей з вигулом собаки. Отак вони тут відпочивають, покажу вам. Оп. <laughs> Красавчики. В парку є дуже затишний ресторанчик. І ось так він, друже, виглядає. А має назву цей ресторанчик отак. Сохо парк. Отак. Прикольно, друже. І музичка грає. Так, друже, а так в парку борються з мушками, щоб вони тебе не кусали. Подивись. Дякую, дякую, друже, що був зі мною на пробіжці екскурсії парку Солом'янського району. Парк знаходиться на вулиці Героя України Романа Ратушного. Дякую всім світлим силам, що підняли мене з ліжка в вихідний день і дали можливість насолодитись прекрасною пробіжкою зранку. Я вже вдома. Ну, класика, друже. 1 година і 10 км. Клас. Підписуйся, друже.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, подай злої.